7 вересня на стадіоні «Кремінь-Арена» у двобої за кубок міста Кременчука з футболу імені Григорія Чичикова зустрілись команди ФК «Кременчук» та «Гірник-Спорт-2». Загалом у змаганнях брали участь 12 команд.
Пройшов турнір під егідою Федерації футболу Кременчука, Асоціації Кременчуцького району на приз пам'яті видатного футболіста полтавського Кременчуцького Чичика Григорія Григоровича. Ми віддаємо йому должну пам'ять за його спортивні досягнення.
Напружена гра. Обидві команди професійно боролись за першість. З рахунком 2-0 володарем Кубку міста Кременчука імені Григорія Чичикова стала команда ФК «Кременчук».
Хочу поблагодарить Федерацию футбола Кременчуга за проведение данного турнира. Я знаком был лично с этим человеком, тренировался у него. Потом большая честь поднять кубок в его память. Надеюсь, этот турнир будет регулярным. И хотел бы поблагодарить, поздравить свою команду еще. Они тоже большие молодцы. Сильная сетка у нас была, сильные соперники все были у нас во всех этапах. И мы справились. И хочу поздравить их с этой победой. Надеюсь, это продолжим в том же духе.
Нападаючий команди «Гірник-Спорт-2» розповів, чого їм не вистачило для перемоги.
Хорошие команды были. Был соперник сильный, и было интересно играть со всеми. Ну, может, и подвела, как всегда, реализация нас, и немного тактически мы слабо играем еще. Надо отрабатывать на тренировках.
Учасників змагань нагородили почесними медалями та дипломами. Команда переможців здобула кубок із зображенням тренера Григорія Чичикова, пам'яті якого і проводився турнір. Також під час нагородження відзначили кращих гравців Руслана Холявку з команди «Гірник-Спорт-2» та Романа Локтіонова у складі ФК «Кременчук». Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.